Я був кінологом в цивільному житті, спортсменом. У нас є успіхи в чемпіонатах України, я майстер спорту кінологічного, і я вирішив застосувати свої знання та вміння в армії, щоб тут допомагати виховувати собак та дресирувальників, щоб в Національній гвардії кінологія була на високому рівні. Це Ірбіс з команди «Азарт», цього пса звуть. Він бельгійська вівчарка Малінуа. Він опинився тут майже з народження, коли я прийняв рішення служити в Національній гвардії. Він якраз народився, і ми з ним разом пішли служити. У нас однаковий стаж служби. Ми разом навчалися в навчальному центрі, їздили виконувати завдання операції Об'єднаних сил. Ну і зараз теж служимо на обороні Харкова. І задача наша не обшукати кожну, бо собака більше сотні машин в день обшукати не може, оглянути, але виявити максимально підозрілі, в яких вже серед підозрілих, наприклад, буде там серед 10 підозрілих машин вже одна, в якій буде проводити щось заборонене. Це досить складна задача, але тільки вирішивши цю подвійну фільтрацію, можна отримати задовільний результат. За нашу роботу на блокпостах Харкова та Харківської області було знайдено близько 20 гранат, більше 30 запалів для гранату з РГМ і іншого типу, більше 300 набоїв, а також близько десятка освітлювальних патронів та сигнальних ракет. Вимоги до собаки: перше – це соціальність. Собака повинна, наприклад, заходити в автобус і виконувати завдання, незважаючи на реакцію людей, бажання її погладити, запахи, там дуже багато духи, людські запахи, запахи їжі, особливо під Різдво або під Великдень в автобусі для собаки дуже важко відфільтрувати якийсь там запах там вибухівки чи зброї серед запахів, які мають природно її приваблювати, як там м'ясо, хтось везе там парне м'ясо. І тому для собаки треба висока мотивація на роботу, на свого хендлера, який з нею ходить, і на м'ячик, щоб вона гралася, тому що для собаки мотивація знайти заборонену речовину – це насправді мотивація знайти іграшку, яку вона отримує за це.
Є переважні породи, які вважаються службовими. Це німецька вівчарка, бельгійська вівчарка, ротвейлер. Іноді служать в Національній гвардії інші собаки. Це залежить від їх робочих якостей та вмінь дресирувальника.
Барьер. Вперед, барьер. Хорошо. Хорошо. Стоп. Дай!
Бар'єр! Хорошо! Я дуже полюбляю тварин, у мене було дуже багато тварин вдома. Я займався з ними тим, чим я сам вмів. Головне, що я знав, це те, що треба їм приділяти увагу, якомога більше уваги. Треба завжди спілкуватися з ними. Це як брат, як сестра, це щось начебто того. Треба було братися за вміння навчання, та я вирішив піти служити в Національну гвардію України. Це мені здалося, на мою думку, що це найкращий шлях для майбутнього кінолога. Вона у мене живе і вдома, і живе зі мною на службі. Вона завжди всюди зі мною, а я з нею. Мальта в мене відпочиває загалом з дітьми, зі мною, з сім'єю. Мальта дуже любить дітей, вона любить увагу, всебічну увагу від людей загалом. Тобто вона не так любить тварин, як людей. Вона завжди до них тягнеться, вона завжди адекватно реагує і на постріли, і на взриви, на все, що її в даний час такий нелегкий оточує. У всіх цих історіях моя собака мене ніколи не підводила. Тому що я можу ще раз повторююсь, треба любити своїх тварин, а вони будуть любити і віддаватися вам сповна. Якщо ви їх любите, то і вони вас люблять. І з всіх цих ситуацій вона завжди виходила разом зі мною, вона ніколи мене не покидала, ніколи не боялася нічого. Завжди була зі мною рядом. Бар'єр! Вперед, бар'єр!
Сиди. Стоять. Ко мне. Ко мне. Рядом. На место. Голос. Струнка. Все. Принеси поводок. Давай, неси.
Зараз ми займалися заняттям по витримці, по тренуванню координаційних рухів, по роботі з собакою. Це як робота зі своїм напарником. Це те ж саме. Тому ми займаємося з нею разом, ми з нею бігаємо. Її витривалість дуже велика, що навіть, бачите, я не можу перевести подиху. Ми бігаємо з нею, можемо 30-40 кругів намотати. Ну, скільки в мене сил вистачає, в неї вистачає на більше. Я вам скажу, собака відчуває все краще, ніж людина, краще, ніж я. Тому навіть коли ти проходиш просто гуляючи з нею по парку, то собака відчуває. Вона мені завжди показує, що вона відчуває. Якщо вона відчуває щось погане, вона незабаром зразу ж мені про це повідомить. Та, звісно, я на це реагую. Собака на війні – це дуже велика перспектива у розвитку пошуку мін, вибухово-небезпечних пристроїв та затримання злочинців, правопорушників і людей, які наразі являються, підтримують агресію країни, яка на нас напала.
Мене звати Ігор Магда, я продюсер Gwara Media. Щоб і надалі записувати дані відео, нам необхідні гроші на бензин, зарплати авторам та фактчекерам. Запрошуємо тебе приєднатись до нашої спільноти, закинути моцний донат і підписатися на YouTube.